сто десять кілометрів загальний пробіг. І така ситуація по підсвітці. Наче все добре, але оп, і все. Назад, все добре. І така от ситуація. Щоб його розібрати, викручуємо чотири гвинта і за допомогою киянки вистукуємо ось цю частину. Потім витягаємо ці декоративні вставки, скажімо так. Вони стоять ось в таких пазах, тож не розбираючи, витягнути їх не вийде. І аналізуємо, в якому місці воно в нас лагає. Власне, ось так воно працює, бачите? А ось тут, коли я ось тут пережимаю провід, або якось його дергаю, тут воно вже не працює. Відповідно, проблема ось тут. Оголивши провід, я побачив, що ну, за великим рахунком він цілий з виду, але, скоріше за все, він просто перетерся всередині. Тому я знайшов ось такий трьохжильний провід в себе, поки мені нормально їде з Аліекспресу. І просто от тут одріжу, отак вирізку заміню. Сподіваюсь, це допоможе. От, власне, я все запаяв і можна провіряти. Вмикаємо. Як би я цей провід не двигав, ну, звісно, сам провід цілий, ну і там все ціле. Все. Шукаєте провід, де він переломаний, і просто заміняєте його. Краще за все використовувати силіконовий провід, він краще і довше живе. Вставляємо цю вставку назад, і як бачимо, вона повністю не вставляється, я також забиваю її киянкою. Ну, звісно, не б'ю по екрану, б'ю сюди, сюди, або підвертаю ось так цей ключик і б'ю сюди. В будь-якому випадку, скоріше за все, у вас облом буде десь ось тут, тому що ну, ви повертаєте кермо, тут воно двигається. Також помітив момент, що найсильніше заломлюється провід, коли ви його складаєте. Відповідно, рано чи пізно воно обламається там все. Скоріше за все, і з цієї сторони підсвітка. Ну, головне, щоб провід з контролера в цілому жив, подовше бажано. Ну, а там побачимо. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Бережіть себе.